Доброго дня, мої любі глядачі! Хочу вам сказати, що українці все ж таки незламні. І е, хоч і за двадцять чотири години було три атаки зі сторони Росії, ракетної та дронів, українці все одно працюють, розвиваються і живуть далі. Е, ось, і хотілося б сказати, що, звісно, Росія дуже сильна е, в тому плані, що вони можуть налякати, що діти будуть бігти до бомбосховищ, от, під сирену, але звикаємо, це дуже погано, що звикаємо, але ми з цим поборемося. Ось, ну і, звісно, сьогодні дуже було знамените те, що була атака на Росію безпілотників.
Смотри, вот прям, прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит, сука. Смотри, блядь. Смотри.
А так проходила евакуація в Москві, тому що безпілотник залетів в квартиру і не здетонував. Це дуже повеселило нас, скажімо так. Ну і, звісно, Путін грозно відповів Україні. <laughs> Ну, ось так.
Попытки, попытки вызвать ответную реакцию России. Видимо, на это рассчитано. Они провоцируют нас на зеркальные действия. Ну, мы посмотрим, что с этим делать, но граждане Украины, которые, ну, конечно, сейчас слова не имеют, поскольку на Украине развязан тотальный террор против гражданского населения, все-таки должны знать, к чему подталкивает нынешнее руководство этой страны.
Е, звісно, страждають українські міста, дуже сильно страждають. Багато людей страждають, страждають будинки, машини, але все ж таки ми все витримаємо і переживемо. Наше П П О працює дуже добре. Ну і, звісно, мене особливо окремо порадувало те, що Залужний, наш стальний генерал, сьогодні з'явився. Він відвідав Деснянський район і е- <laughs> нам, на щастя, з ним все добре. Е- окупантів пропаганда просто може закрити свої ротики, тому що зараз покажу мега круте фото.
Ну і все ж таки хочеться сказати, щоб ми менше панікували, тому що бачила, дуже багато людей говорять про те, що можна на деякий час поїхати з Києва або ще щось. Ви ж розумієте, що Росія може в будь-який момент атакувати, і ось в них щось там в голові сталося, і вони атакують. Але наші хлопці дуже сильні, вони дуже мужні, і вони дуже прекрасно справляються зі своїми обов'язками. Тому віримо в Зе Се У, віримо у наше Пе Пе О, донатимо і працюємо активно. Все буде Україна!